Так, дівчатка, ми сьогодні з вами повторюємо про жіночі стрижки, які ми вивчили з вами в минулому році. Так? Давайте, тут просто написано жіночі класичні стрижки. Давайте ми перелічимо, які ви вивчили гарно стрижки в минулому році і що ви про них пам'ятаєте.
Коротка жіноча.
Коротко.
Коротка
Коротка жіноча, сама базова.
Каре.
Каре.
Паж.
Паж.
Сесун.
Так.
Сесун.
Сесу.
Сесун.
І ще.
Шапочка.
І шапочка. Добре, перелічили назви. Давайте будемо зараз, ми будемо по таких частинках, зараз говоримо про дві жіночі стрижки, самі базові. Як ви думаєте, про які? Про жіночу стрижку почнемо на пальцях. Перед тим, як говорити про стрижку жіночу на пальцях, ясна річ, що тут треба, і взагалі про будь-які стрижки, які ми будемо тут згадувати, треба все ж таки ще раз нагадати, що таке контрольне пасмо в стрижці. Своїми словами, що таке контрольне пасмо в стрижці? Це
Це перше прострижене пасмо,
На яке ми орієнтуємо всі наступні пасма.
Так. Буває і рухоме, і нерухоме, і Так.
Комбіноване.
давайте я чуть-чуть узагальню. Контрольне пасмо в стрижці – це пасмо, вздовж якого рухається наша стрижка.
Так.
І від нього залежить, який буде результат стрижки. Воно не буває стандартним, воно буває як мінімум рухоме, нерухоме, а також ще комбіноване. Давайте будемо згадувати, що таке рухоме, що таке нерухоме. Треба їх дуже добре між собою відрізняти. Який ефект, по-перше, від нерухомого пасма чи від рухомого, і як відбувається стрижка, якщо це рухоме пасмо?
Ми переміщаємося по голові, і воно в нас, от ми відпираємося на попереднє. Коли ми простригли одне пасмо, ми друге відпираємося вже на попереднє і застригаємо постепенно, наприклад, по формі голови.
Так, тобто рухоме контрольне пасмо передбачає те, що кожне наступне пасмо орієнтується на кожне попереднє, так? Попередню пострижене. Ну, простими ще словами, це коли ми кажемо, що ми взяли перше пасмо, простригли перше пасмо, потім захопили друге пасмо з першим і зорієнтувалися на його довжину. А наступне третє пасмо ми вже орієнтуємося не на перше, а на друге. Четверте пасмо вже буде орієнтуватися на третє. Тобто ми розуміємо, так, що власне рухоме пасмо передбачає рівномірну форму стрижки. Якщо ми на першому пасмі задавали якусь довжину, це може бути 5, може бути 25 сантиметрів, То в нас по-любому після цієї стрижки, після зняття на пальцях, в тому числі, бо це пам'ятаємо, до чого я це все питаю, зняття на пальцях це що? Це є метод рухомого пасма. І не інакше, тут нема варіантів, тут чітко тільки рухоме пасмо. І, власне, що ми з вами що? Маємо рівномірну форму стрижки. Тобто в кожній точці, якщо ми розкладемо це все, що ми простригли умовно, у нас буде однакова довжина. Всі то розуміють?
Так.
Добре. Тепер скажіть мені, будь ласка, нерухоме чим відрізняється?
Що в нього рівняються всі
Наступне пасмо.
Воно нерухоме, воно знаходиться в якійсь точці. В якій точці це залежить від стрижки. Бо ви знаєте, що нерухоме пасмо може стояти на верхній частині голови, розташовуватись, може розташовуватись на нижній частині голови, на лівій чи правій. І це все будуть зовсім різні ефекти, зовсім різні стрижки. Всі то розуміють?
Так.
Але зрозуміло, що єдине, що воно знаходиться в якійсь обраній точці, яка нам необхідна, і все, що ми підтягуємо саме наступне волосся повністю до цієї точки. І чітко на її рівні зістригаємо. В результаті, коли це все падає, ми розуміємо, що є велика різниця довжини. На першому пасмі, де б воно не стояло, буде довжина найкоротша, і все, що впало далі, саме останнє пасмо буде найдовше, правда?
Так.
Правда, ви тут все розумієте. І давайте тепер з'ясуємо, власне, що ви знаєте про жіночу просту коротку стрижку. Тут метод на пальцях, так? Це вже ясно, у нас тут написано. Але з чого би ви починали? Бо ми знаємо, що насправді на пальцях можна починати стригти з будь-якої зони. З якої б зони ви починали працювати у нашій стрижці?
З фронтально-тім'яної.
Логічно би було працювати з фронтально-тім'яної, задавати там відповідну довжину. І всі ще пам'ятають, що на фронтальній зоні, тобто і тім'яній, і скроневих, ми маємо як відтягнути пасмо? Ну, під кутом яким? Взагалі, під яким кутом?
90.
В знятті на пальцях завжди кут 90 градусів до поверхні голови. Це добре. А загалом, якщо ми кажемо про краєву лінію росту, то там ми як ще маємо пам'ятати?
Ну, від голови відштовхуємося.
Від голови відштовхуємося і нагадуємо, що голова кругла, і тому самі перші пасма фронтальні йдуть з легким напрямком до обличчя. Це не означає, що це якийсь інший кут, це просто перпендикуляр, але до круглої голови. І дуже багато людей робить помилку, і замість того, щоб тягнути два перших пасма, наприклад, фронтальних, що скроневу, що тім'яну, до обличчя з легеньким напрямком, вони тягнуть догори, і це вже зміщує Ну, форму стрижки, от воно не так буде вже лягати і так далі. Тут важливий цей момент пам'ятати. Ну і далі в нас є технологія, звісно. Ви бачите тут схему, так, як ми рухаємося на фронтальній частині, починаємо далі працювати з боковими і продовжується все по всій площі. Тобто ми ділимо, бачите, як горизонтальні проділи, які розділяють на такі зони, тому що, щоб ви якісно, ретельно простригли всю площу, треба почати з тім'яної частини, потім плавно перейти на бокові і скроневі і плавно перейти у верхню потиличну, ну там маківка само собою, нижню потиличну і середню потиличну. Все це поступово простригається. І дивіться, бачите, тут вушко, тут гривка і так далі. Тобто розуміємо, що ми базова процедура, яка в нас виконується в короткій жіночій стрижці, це, звичайно, що зняття на пальцях, а потім ми за бажанням клієнта або залишаємо так, як воно гарно впало і нам це все підходить. Можемо перевірити просто окантування, як воно там лягло, де щось нам потребує корекції, виконуємо, але можемо, звичайно, що її зробити більш модельною, при цьому застосувати треба ще які операції в короткій жіночій стрижці, щоб в нас була акуратнішою нижня частина біля шиї.
Тушування. Філірування.
Зведення на нівець я би перше запропонувала.
Угу.
Якщо дуже якась більш до спортивної такої, тоді тушування. Філірування, само собою, подивитися, де воно потребує нам, так? І само собою, що приділити окантуванню в плані того, що якщо клієнтка, чи вона хоче відкрити вушко, чи вона хоче відкрити вушко, тут вже узгодити і, звісно, що до її контуру обличчя підібрати все так, щоб було красиво. Так? Тобто так, наша проста коротка стрижка, ну вона проста, але вона може бути і непростою, якщо ми її змоделюємо. Ну, в принципі, тут все в нас, ми все це проговорили, це просто для вас підказка. Вона у вас також є. Все це у вас є, це просто для повтору. <clears throat> Наступна наша стрижка, це стрижка класичне каре. Чому наголошую класичне? Тому що класичне — це одна історія, а інші модельні варіанти — це вже буде інша історія. Ми з вами давайте згадаємо тепер про цю стрижку і яке тут якраз контрольне пасмо.
Нерухомо.
Тут нерухоме контрольне пасмо. Добре, де воно знаходиться?
На нижній потиличній.
На нижній потиличній зоні. Добре, ще що ви про неї знаєте?
Все волосся відстригаємо до нерухомого контрольного пасма.
Спочатку, дивіться, в нас є тут розділення. Ну, тут проділ у нас випав. Пам'ятаєте, що тут для класичного каре логічно зробити хрестоподібне розділення. Тобто від серединки шиї, перепрошую, від серединки чола до серединки шиї через тім'я і від вушка до вушка через тім'я. Зробити хрестоподібний проділ і таким чином утворити собі гарні чотири зони. Дві на потилиці, дві на фронтальній частині. Далі починаємо з нижньої зони, спочатку з потилиці, правда ми стрижемо? Що ми там маємо пам'ятати?
Що є такий кут 0 градусів?
Так.
Вільне падіння.
Що в нас тут кут вільного падіння волосся це є 0 градусів, що ми нікуди не тягнемо наше пасмо. Бо оця форма передбачає просто оце вільне падіння. І ми навіть коли кажемо, що ми відстригаємо, ми стараємося дуже не натягувати так сильно пасмо, щоб якраз тим самим не надати йому якогось кута. Це перше. І ще, що ми маємо пам'ятати таке важливе, про що ми дуже деколи забуваємо. Що положення голови в цій стрижці в клієнта яке?
Чуть-чуть нахилено.
Нахилена вперед.
Спочатку, ну, взагалі, по правилу пряме, але перше пасмо ми чуть-чуть легенько просимо нахилити. Чому? Тому що якщо ми цього не зробимо, потім може в нас там трішечки та лінія так збиватися, розумієте? Тобто чуть-чуть нахилили і чуть-чуть перше пасмо передивилися, чи все гарно. Ну, тобто чуть-чуть це не отак, що клієнт там сильно нахиляє. Просто щоб воно по формі його шиї плавно лягло по природньому падінню. Всі то розуміють?
Так.
Ці стригли чітко, горизонтально на необхідну нам довжину. Довжина в стрижці каре, якщо звучить каре, то вона має свої межі. Де вона має зупинитися?
Вона має не лягати на плечі і не бути отак прям
Ну, до плеча.
Ну, може бути, як, ну, так, вже прям коротко-коротко ні, але звісно, що ми це мається на увазі, що там задіяна, скажімо так, шия клієнта.
коротко-коротко.
Тобто це або повністю закрита шия, це теж буде каре, або половинка шиї відкрита, бо навіть можемо дійсно такий коротший варіант робити, максимально дехто такий любить, розумієте, ви з клієнтом це узгоджуєте. Але загалом стрижка каре передбачає, що в нас довжина плюс-мінус на рівні шиї. Трошки вище, трошки нижче, але коли це вже пішло нижче, це вже не каре, це вже пішла інша стрижка. Зрозуміли?
Так.
Добре. Всі наступні пасма. Якщо це нерухоме пасмо, то ми як відтягуємо?
Горизонтально.
Горизонтальні проділи, пасма тоненькі.
Горизонтальні проділи. Так.
Тоненькі — це що я маю на увазі? Скільки то має бути товщини?
0,5, 1.
0,5 до сантиметра — це максимум.
Угу.
Бо чим тоньше пасмо, тим ми спокійніше бачимо, що ми робимо. Чим воно товстіше, нам втрачається цей, ну, орієнтир, і ми можемо щось десь там по-іншому зробити, так? Добре, ну ще раз, горизонтальні пасма, а відтягуємо як?
Прочісуємо, дивимося, на якому рівні, ну, яку довжину нам треба зрізати. Можемо чуть-чуть легенько пальцями притримати або гребінчиком.
Ну, притримати можна, так, бо ми мусимо на щось орієнтуватися.
Так. І зрізаємо.
Тобто я ну, перше пасмо там, ми зістригли, воно рівне, горизонтальне, все, а наступне пасмо?
До нього.
До нього, пам'ятаємо, ну не путаємося, що я це задаю питання, щоб ми не путались, що в нас нерухома лінія, вона є зроблена перша, і все інше ми плавно вичісуємо до неї і чітко на її рівні зістригаємо, якщо це класичне каре. Всі то розуміють?
Так.
Добре. Ми так працювали всю потиличну зону. І куди рухаємося далі?
На скроні.
На скроні.
Рухаємося на скроні. На скронях від чого відштовхуємося?
По горизонталі вниз виділяємо теж пасмо, зістригаємо його і це контрольне пасмо ми рівняємо вже на пострижену
Угу.
Так, і тут не забути ще такий момент, що в нас є вушко клієнта. І не дуже так натягувати оце скроневе пасмо, а так плавно подивитися, як воно біля вушка лягає, щоб не натягнути, і потім, коли в готовому вигляді ми посушимо, воно може підскакувати, так розумієте? Тобто такі незначні моменти, як ми починаємо на потилиці, чуть-чуть нахил вперед, і так само тут дуже перевірити, як воно тут співпрацює з тим вушком клієнта, щоб воно не було коротшим. Розумієте, та довжина? І тоді зрівняли плавно, просто продовжили ту лінію, яка є на потилиці. Якщо це саме класичне каре, то ми просто продовжуємо ту чітку горизонталь. Якщо ви вирішили з клієнтом щось змоделювати, ви можете легенько фронтальне, ну, бокові оці скроневі зони дати чуть-чуть таке якесь подовження. Це вже просто по бажанню клієнта, якщо ви щось там вносите. Але загалом класичне каре, воно таким чином продовжується чітко горизонтально. Зрозуміло? І все решта ви поступово горизонтальними проділами рухаєтесь до розділяючого проділу і, відповідно, з однієї сторони і з іншої сторони. Тут важливий момент, як би ви там не відштовхувались, все одно дуже дивіться в зеркало, щоб у вас не вийшла якась частинка коротша, якась довша. Ну, все рівно там десь ті міліметри, дуже уважно тут працює зеркало, і ви дійсно два пасма просто чітко собі виставили і передивились, чи все окей. Розумієте? Ось. Моя порада. Не стригти Суто праву сторону окремо до самого кінця, а тоді ліву окремо. Бо якщо ви збилися з довжиною, вам потім вирівняти буде складно. Якщо стригти по черзі, тобто ви постригли всю потилицю, а тоді вже тоненьке пасмо відділили справа, тоненьке зліва. Простригли тут, там, порівняли. Знову продовжили, розумієте мене? Чергуєтесь по черзі, і тоді ви не прогавите, якщо ви десь якийсь міліметрик довше, коротше, розумієте? А якщо робити це тільки суто з одної сторони, потім з іншої, то у вас в кінці вийшло щось не так, і ви не знаєте далі, що з тим робити. Ну, знаєте, але це дуже довго буде. Зрозуміли?
Так.
Скажіть мені, чи в класичному каре присутня гривка?
Так.
Хто тут так впевнений, що так?
Я впевнена.
Ні, нема гривки. Класичне каре, воно просто стрижеться, а гривка робиться за бажанням. Тобто
Але вона є. Але за бажанням.
є клієнти, які... Ні, вона не є.
Ні, ну якщо хтось стриже в класичному каре гривку, то значить там є гривка.
Дивіться, ще раз такий зворот, кінець, на початок. Класичне каре стрижеться без гривки. Воно стрижеться з проділом, ми постригли дві сторони, на тому завершили. Гривка – це модельний варіант. Це клієнтка каже, я хочу пряму гривку, я хочу косу гривку, я хочу додати гривку, бо я люблю гривку і мені там подобається, тоді ми її вносимо в технологію стрижки і виконуємо. Але немає там загалом в правилах, що в нас там гривка є. От, наприклад, якщо ми будемо зараз говорити про наступну стрижку і ми кажемо про стрижку паж, то вона там автоматично є. Розумієте? А тут її нема. Просто чіткий проділ і гарно відстригли. Все. І це її класика. А далі, якщо ми хочемо внести, це те саме, що ми можемо внести на подовження, те саме можемо внести якусь гривку. За бажанням. Не усі, далеко не усі люди, більшість клієнтів насправді, ті, що носять каре, вони не хочуть гривок, щоб ви знали. А одиниці, може, люблять себе оце каре ще й з гривкою. Це все залежить від чого? Від форми обличчя в першу чергу, де ми якраз і думаємо, що, можливо, тут треба внести насправді цю гривку. Там рівну, чи косу, чи сфіліровану, бо воно там навіть потребує по корекції обличчя. Зрозуміли?
Так.
Які ще, дивіться, давайте ми просто дві стрижки проаналізуємо. Що в нас якраз тут приклади яскраві були рухомого пасма і нерухомого, так? Тобто, коли ми бачимо, що ми простригли стрижку коротку жіночу, то в нас в результаті що? Рівномірна форма стрижки. Так? Загалом вона така об'ємна, вона рухлива і вона така рівномірна. Так? Коли ми кажемо про каре, ми бачимо, що в нас так зберігається вся маса волосся. Ну, яким чином зберігається? Звісно, що коли ми розуміємо, що наше перше пасмо було нерухоме, то сама наша Сама наша перша лінія, вона є коротша, і всі інші пасма зверху будуть довші. Але вони тут з'єдналися, коли ми вклали клієнтку, вони всі з'єдналися в одну нижню лінію. І це от така от масивна форма. Я не буду ще говорити зараз, яка ще в неї є назва, щоб ви не плуталися, бо ми це вчимо пізніше. Але загалом, простими словами, тут зберігається масивна форма. Якщо там рівномірно, то тут маса. Розумієте?
Так.
Всі пасма знаходяться тут внизу на одному рівні. І ми ще називаємо тут оту рівну лінію, оту рівну нижню частину, ми кажемо форма щіточки. Форма щіточки, бо було перше пасмо і все до неї зрівняли. Скажіть мені, чи зараз по сьогоднішніх тенденціях стрижка каре дуже популярна? Така от класична.
Ну, так. Популярно.
Хтось каже так, хтось каже ні. Скажіть свої.
Зараз більше на подовження хочуть, таку змодельоване каре.
Вот. Тобто каре типу є, але каре змодельоване. Коли хочуть якесь подовження, коли використовують градуювання в каре, так, кажемо градуйоване каре, там от вносять якісь корективи, тоді так. А така суто рівна, класична, от як вона є, ну та якби не сильно модна, погодьтеся, скільки людей приходить і каже, от зробіть мені чітко, класичне, там рівне, без всякого. Ну, переважно не хочуть такого, правда? Правда. А проста коротка? Проста коротка, насправді, дівчата, це той варіант, що це, скажімо, така популярна стрижка, зручна стрижка з іншої сторони, і, звичайно, що її теж можна моделювати по-різному. І насправді популярна вона. Насправді вона популярна. Тобто дуже багато людей можуть запросити оцю стрижку. В різних варіантах, тому що коротка це означає, що ми навіть, якщо це навіть жіночий варіант, це може рухатися від 2-3 см, така дуже коротка спортивна жіноча, може рухатися до 7, 8 і навіть 10, це ще все буде коротка жіноча стрижка. Просто вона, ну, от по-різному буде подаватися. Зрозуміло? Є ще запитання до повтору по цих стрижках? Я думаю, що, ну, якщо я запитаю вас там на наступний тиждень чи через місяць, запитаю, чи ви розумієте різницю між каре, між простою короткою, то ви ж не будете плутатись ні в чому.
Мгм.
Добре. Тоді відпочиваємо і зараз продовжимо з наступними стрижечками.